Чекай, Саша, я заберу стулу вітер. Хуй. Блядь, мужичка, все краде нахуй.
Яке стуло? І стула краде?
Що хоче вкраде.
І даже стула?
Мама, ти що в джунглях ріс?
Ху- Я в болоті ріс. двадцять сім років в болоті проживеш?
В якій болоті?
Живем в болоті.
Там на мене зорали. Тікай нахуй.
Яблука, блядь, я не люблю гнилих людей.
Тож яблука гнилі.
Та чого ж вони, вони биті попадали?
То вон, диви, скільки гниля багато. Гнилі яблука.
То вони згниють. Хай. Та ти взрослий, мені двадцять вісім років. Ай, блядь.
Зараз всі позбираємо, диви. Ой, от. Як гриби, як гриби яблука, як гриби, бач.
Це хороше яблучко.
О.
Твою мать.
Хороші?
Ну а що ж погані? Чого ти ставиш мені?
А що тебе?
В сраку мені його.
А о, дивися, чуєш? Ще яблуко, о, диви. Два яблука ще. Во.
Зніми, зніми його, бо воно, воно боїться скакати.
Хто? Хто боїться скакати?
А вот ззаді. Не бой, не бійся. Шимкувати.
Ідем?
Ходи, бо ще кинуть нас через хірен.
Хто має нас кидати?
Ага.
А нас підтримка. У нас поддержка хороша, хто нас має кидати?
<laughs> Ні. Дай сюди, гада це. <laughs> Чого ти не сердечко є, як б'є, чокучка моя. Маленька.
Там хтось є чи що?
Гадюків понаїжджай. Забери його нахер цьому. Таку машину взяв, це?
Яку? Нісана, да?
Це виставив.
А він хороший, да?
Це, а, то бджілка. Це червона.
Білка червона.
Та воно маленьке.
Маленький, да, якийсь мінівенчик маленький.
Тесла що?
Бабуся вакцинувалася сьогодні.
Укол дав.
Да, вакцину... А чо, чо, чо ти не вакцинувався?
А воно мені нахер не нужне.
Як це не треба?
А я що хочу кудись?
Поцілуйся, чого ти пиздиш на ту, на того брехуна?
Бабуся вакцинувалась.
А, а, а чи я то?
Чого ти не вакцинуєшся?
То нема срать чека жіп той.
Який засрайчик?
На хто то?
Засрайчик?
Хуяльчик!